Забувай мене, врятуй моє життя, тремтівши руки пишуть про це знову.
Друзі, сьогодні до вашої уваги прем'єра музично-кулінарного шоу «МаестроШеф».
І я запрошую на цю сцену наших членів журі. Віктор Павлік, Тоня Матвієнко! І нам потрібен якийсь вусатий мужик із зала, який вміє говорити. Мужчина, да, як ти завжди вовремя везде сидиш? Вообще, проходь, почувай себе як вдома.
Розбивайся.
Ну ти ж не забувай, що в гостях.
А.
І на цю сцену ми запрошуємо першого і єдиного і останнього учасника цього шоу.
Арсен Мірзоян, ваші оплески!
Ваші оплески! Гучніше!
Добрий вечір, друзі, добрий вечір, студія, добрий вечір, вельми шановне журі. Я хвилююсь, дуже хвилююсь.
Чуєш, Тонечка, а я чув, що справжній Мірзоян в Польщі.
Я була в Польщі тиждень, то не справжній. А Арсен, що ви для нас приготували?
Ну, дивіться, я не був оригінальним. Значить, я приготував перше, друге, третє, десерт і фірмова страва.
А, так, що у вас на перше?
Очевидно, перше. Ну, страва так і називається «Очевидність». Ну, чому, коли так, так? І чому, коли ні, ні? І чому, коли тьма, тьма? І чому, коли світ, світ? Якщо хочеш іти, іди. Якщо хочеш забудь, забудь. Тільки знай, що в кінці путі має бути кінець путі. Все, ну.
Арсен, я вибачаюсь, але це масло масляне.
Не знаю, мені було смачно, я б так це масло намастила і з'їла.
Так, добре, що скаже Віктор Франкович?
Ти подобаєшся мені.
Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи тільки слово «ні». Сьогодні кажу «ні».
Так, Арсен, що у нас на друге?
Щас, секундочку, треба трошки розспіватися. Я хвилююсь, так.
Да, розпійтесь.
Червону рибу не шукаю м'ясному. <clears throat> Все, я готовий щас.
Глибоко.
Чекай. Значить, на друге у мене котлета. В рецепті ретельно розписане судове засідання.
Яка котлета?
Тіщенка лідер.
Прошу.
Не моя провина, стану на коліна. Чому саме тепер з обшуком ДБР двер підпер диваном, дзвоню адвокатам, щоб до мене біжав і крізь двері кричав, а без ордера в хату не можна, після обшуку в хаті бардак. Не чіпайте мій сейф, він стоїть на столі просто так. Вся моя пожиттєва потреба в цьому сейфі колотіть. Поверніть 300 тисяч мені, бо нема на що жити.
Ви знаєте, я це послухав, і, якщо чесно, я б не давав йому шанс.
А я б дала.
Так, що скаже Віктор Франкович?
Я перший раз не чекаю осінь. Бажання у літо повернутись. Ні обіцянок, ні пробачень, а сьогодні ні.
Так, добре, що у нас на третє?
Пісня Святослава Івановича Вакарчука для Святослава Івановича Вакарчука.
Ха, тобто страва у власному соку. Прошу.
Не йди у президенти. Все.
Боже, та це ж узвар! Просто і геніально! Тоня, що скажеш?
Дайте мені трубочку, я цей узор.
Так, Тоня, заспокойтесь. Цікаво, що скаже Віктор Франкович.
Я залишу свій дім. І так треба, скажу друзям своїм. Ой, мама, шикидим, шикидим. А сьогодні ні.
Десерт. Можна десерт?
Десерт буде актуальним, гострим і свіжим. Мар'яна Безугла чекає на завтра запити гугла. Ти хто така ма... Все.
Арсен, цей ваш гострий десерт у вас на голові. Мівіна! Да, і це не свіжо.
Це не свіжо? Ось не свіжо зараз буде. Падав безжалісно курс, Гройсману не спиться. Очолювала Нацбанк немолода вовчиця. Ось це не свіжо.
Браво, Арсен! Пальчики оближеш. Муа! Поняв?
Так, ну цікаво, що скаже Віктор Франкович.
Я знаю, пробачиш все, пробачиш все, втамуєш біль, пекучу біль. Але сьогодні ні.
Так, давайте, може, фірмову страву, яку ви замовляли.
У мене було пару версій. Одна версія трошки не вийшла, тому що, ну... Чому так гірка жопка огірка? Це єдина причина. Але я підвищив трошки тональність і... Цілуй мене і ваби, як люблять люляки баби. Дарую, мала, дарую цей рецепт. Весь там трошечки доробити і...
Дякую, мені таких подарунків ще ніхто не робив. Браво!
Браво, Арсен, браво!
Дякую. Боже, я виграв.
Ви перемогли!
Я переміг.
Перемогли!
А який буде приз?
Можете обрати будь-кого з членів журі.
Серйозно?
Так, вибирайте.
Ой, хто ж там?
Арсен, що ти думаєш, бери Вітю, він нам газон буде стригти.
Ліга сміху, я не янголом був, а вже ж Ліга сміху. Якщо любиш, то не втечеш, Ліга сміху. Другий раз і ти вже в журі, Ліга сміху. Без кохання не йдуть до мрій. Джеральдіна, я не янголом був, а вже ж Джеральдіна. Якщо любиш, то не втечеш.
Рівер Сіті! Друзі! Друзі! Дякую. Для вас виступав геніальний співак Віктор Павлік! Тоня Матвієнко! Ваші оплески!
Якийсь тіп з вусами!
Разом Рівер Сіті і геніальний співак і актор Арсен Мірзоян!
Я не янголом був, а вже ж Джеральдіна.